So. Вот це мій зразок. Це мої інструменти. І я буду робити собі обличчя Джинні Уізлі. Намагатися. І ось. Ось, ось, ось. Я все це покладу, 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 покладу. Насправді у мене обличчя вже схоже на обличчя Джинні. І мені здається, мені доведеться висвітлювати брови, а не затемнювати їх. Тому що у мене і так темні брови, а у неї вони світліші. Це база під туш. Але я використаю її для брів. Напевно, треба використати її пізніше. Да, зараз жарко, але тоді макіяж вийде більш, знаєте, гладенький. Ось така у мене база. Це марка ДМівська, Trend Up. DM – це магазин по типу Єви, але в Німеччині. Так. Тепер у нас є наш головний інструмент – консилер, яким я роблю все. І в неї світлі частинки ось тут. Я роблю це як художник, а не як візажист. У мене немає досвіду як візажист. Я не профі. Взагалі ні. У неї отут світлі моменти, плюс тонші брови. А ще вони у неї трошки пряміші, ніж у мене.
Так. Я просто якби формую її обличчя. Так. Я просто от формую якби ці всі світлі плями, які є у неї на обличчі, я просто висвітлюю у себе на обличчі. Так, у неї от звідси починається дуже світла частина на носі. Носик у неї більш плаский, ніж у мене. Якийсь, ну, от інша форма. У неї широке підборіддя, ширше, ніж у мене. І за допомогою світла ми це зробимо. Світлої плями, знову ж таки. Посерединці у неї темна ямочка. Я ще зроблю її темніше за рахунок. Забула, як це називається, ну ви зрозуміли, контур. У неї дуже широкі отут скули йдуть. Ось тому кути отак у неї йдуть дуже широко. Тому я так і намалюю. Бачите, у мене одразу ця частина виглядає ширшою, ніж ця. Ну, перейдемо до контура. Тихо. Не падайте. Все. Так, все швиденько, бо в мене і так уже 6 хвилин відео. Оце ми робимо. Так, раз. Трошки тут.
Синці. Угу. Я забула дещо. Форма губ зробимо. А, ще скули, може, трошки. Може, трошки підкреслимо, да, треба підкреслити. Отут, що у нас отаке підборіддя широке, нібито, да? Ага. Трошки робимо брівки. Просто трошечки світлішими. Угу. Війки трошки ми підкреслимо все ж таки. Угу. Нижній теж.
Like Betty Boop can do.
Губи у неї дуже цікавої форми. Вони у неї пряміші, ніж у мене. Така трошки рибка, да? І вони трошки вужчі, але я Давайте подивимось, як я виглядаю в камері. <laughs> Це просто ржачно. Що відбувається? О Боже. Простила все. Очі. Ой, дівчата, у мене ще морозиво. Хочете збігати?